триста секунд. Огляд завершено. Пошкоджень печаті не виявлено.
Якщо б Кай народився за часів Великої війни, він би точно увійшов в історію.
Це більше ніколи не має статися. Я не дозволю, щоб це відбулося знову.
Навіть після двох років служби він продовжує боронити людство. Кай! Я можу тобі дещо сказати.
Активовано світову метаморфозу. Почати перепис світу.
Що тут взагалі сталося?
Коли почалася війна п'яти рас, люди в ній програли.
Я не знаю, хто ти, але дякую за допомогу та інформацію.
Будь ласка, зніміть з мене ці кайдани.
Той, кого огорнула ненависть долі. Не випускай цього меча. Він вартівник коду.
Naze Boku no Sekai wo Daremo Oboeteinai no ka? しちがつ放送開始。